Давай не біля сміття.
Пішли.
Пішли їсти.
Ідемо сюди. Ой, іди сюди. Давай йому хавку.
У мене паштет є, що давати?
Паштет давай.
Ну, відкривай.
Тримай. Ось так і тримай.
Він таки буде їсти?
Да, чому не сюди?
Ну, звісно, гурме. Ти їж їж.
Воно добре пахне так.
Ти теж хочеш спробувати?
Я би з'їв, би намазав би на бутербродик, а воно пахне добре.
М. Ну, я тепер буду зн- знати, що тобі м, зранку робити. Замість бутриків.
По можливості, хто що може, отак от, диких тваринок вуличних. Годуйте чимось. Певно, йому незручно, так? Да?
Ну, ти ж над ним насів.
Ні, я воно це їсти. Це як ти їсти.
Може бути, так. Може висипати? Ну, висипати, може, з баночки.
Давай я спробую висипати, давай. А ну, друже, давай.
Виходить?
Давай не будемо йому заважати, хай поїсть.
Все, пішли.
Пішли.